Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Я в Аврорі, і погляньте, скільки цікавого новорічного, різдвяного, і чашечки, і тарілочки, і формочки для випікання. Всього багато. Давайте з вами разом будемо дивитися. Ось такий кухоль порцеляновий. Пряничок 169. Ось такий кухоль порцеляновий. Коли наливаєте гарячий чайок або каву, малюночок змінюється. Ось такий малюночок є і ще є ось такий сніговичок. Так? Також малюночок буде змінюватися по 88. Кухоль порцеляновий олені по 77. Ой, погляньте, ось така малесенька тарілочка десертна. Зовсім манюнька по 99. Це вже тарілочка обідня, різдвяна, 119. І показую вам ось такий ще салатничок. І схожий по 99. Тарілочка прямокутна, ялиночки фарфорова 249. Фігурна тарілочка олень 299. Сніговичок. Дивіться, який цікавий сніговичок. Ось 299. Санта. Тарілочка Санта 249. Фігурна тарілочка будиночок. Невеличка знижка 199. Ось такий ще стакан з подвійними стінками. Санта з блискучками 119. Кухоль порцеляновий. Такими малюночками цікавими по 99. Ось такий ще кухоль порцеляновий з декором. Так, сніжинка ось така. 129. І не менш цікава ось така чашка з кришкою. Новорічна різдвяна 249. Сніговичок. Теж такий кухоль.
160, ой, 9, так. Ось така тарілочка, десертна, пластикова. Новорічна, різдвяна, щось така зелена. І ще є біла, так. Так, вони пластикові, але гарненькі. По 55. Тарілочка пластикова у формі ялиночки. Ось. По 19. Піднос. Пластиковий, новорічний. Малюнки різні. На жаль, цінника я не бачу, ми з вами поглянемо, скільки ж коштує піднос. 44 гривні. Ось такий рушничок кухонний різдвяний, таким малюночком. Прянички по 59. І є ще ось такий рушничок, сніжинки 40 на 60. Так. 39. Ще ось така ялиночка, це серветочка кухонна, фігурна. І має петельку ось. По 59 скатертина. Ось різдвяна, новорічна, олені, така червона, зелена. По 88. І ще є вона і зелена. Ось, дивіться, ось така зелена. І сніжинки. Сніжинки ось. Ця коштує, а ця вже коштує 109, так. Ємність металева для сипучих. Тож така новорічна, малесенька 49, побільше вже. Ємність металева по 77. І ось така вже зовсім величенька для сипучих продуктів. Об'єм, на жаль, не пишуть. А можливо, я не бачу. Також 77. Дивіться, скільки формочок. Це для випікання. А це форма силіконові, так, ялиночки для льоду. Такі малесенькі, по 69. Форма силіконова для цукерочок, зірочки, ялиночки, кульки. Новорічні по 88. Ось такі ялиночки. Форма для випікання. Ялиночки і пряничок ось такий по 88.
І ось така ще форма для випікання. Також вона силіконова. Ця вже коштує 99. Ще дуже багато формочок для печива металевих. Дивіться, ось така форма. Ялиночка, так, металева по 19. Це вже такий набір формочок металевих. Сніжинки, прянички, а різні формочки. 9 штук їх по 69. І ось такий ще набір формочок для печива. Санта і ялиночка. Так. 39. Щось такий салатничок різдвяний. Він пластиковий. І різні різні малюночки. По 69. Подушки новорічні. Санта, сніжинки, написи різні. Ось. На блискавці 169. І також ось такий ще плед. Дивіться, новорічний. Олені, сніжинки. Так. 150 на 200 сантиметрів. Як на фото малюнки я бачу, різні є. І ціна його 399. Дивіться, ось така фігурка, декоративна новорічний олень на санях. І поглянемо, скільки олень коштує: 499. А це такий новорічний гном. Ось такий сидить гном, ось так. Скільки ж коштує гном? 199. Ось такі ялиночки новорічні, зелені. На підставці ось висота її 50 сантиметрів і ціна її 199. Так. А це ось такий декор. Свічка новорічна, різдвяна. Так, на підставці це все пластик. І вона на батарейках. Так, це свічка. І ціна її 279. Так.
Одні новиночки, дивіться, ось такий килимок придверний, новорічний, різдвяний. Ще ось такий будиночок. І ось такий ще варіант. Малюночок, напис. І ціна 119. Серветочка настільна, порційна, новорічна різдвяна. Така ялиночка 129. Ще ось така серветочка, дивіться, сніжинки 49. І ось така ще прямокутна. Також сніжинки. Скільки ж вона коштує? Подивимося з вами на гірлянди. 100 лампочок ось, довжина 5,5 метрів, 179. Ой, гірлянда, ось такі ще будиночки, так, 10 будиночків, 129. А це вже кульки новорічні гірлянди, 10 кульок, 229. І ось така цікава гірлянда, як лампочки, так, і з декором. 10 лампочок, 229. Ще ось така гірлянда цікава, дивіться, вона на батарейках, так. І такі листочки по 99. Ось такий варіант теж листочки 119. А це вже гірлянда сніговички. Так, їх поганенько видно, 119. Зірочки там ось такі теж по 77. Фігурка новорічна Санта 299. А це олень ось новорічний. Сидить, ніжками мотиляє. 499. Ось така гілочка. Ялинка новорічна малесенька по 27. Ялиночка новорічна штучна 149. І ось така ще ялиночка зелена штучна по 77. Дівчинка Янгол новорічна ось така по 77. Сніжинка така фігурна по 88. Шишки на ялиночку, дві в наборі 44 гривні.
Будиночки також два в наборі. А це вже кульки новорічні, скляні, червона кулька і ось така біла, сніжинки по 64 гривні. Скляна кулька по 64 гривні. Це також скляна кулька новорічна, 64. І ось такий льодяник новорічний. Скляний по 64 гривні. Дівчинка новорічна, янгол, ось така з ніжками мотиляє, 399. Ось такий цікавий гном. Він з підсвіткою. І це все пластик, так. І коштує 999. Ось такі цікаві підсвічники. Вони скляні, червоний і зелений по 99. Це також скляні новорічні по 88. І ось такі ще скляні підсвічники по 88. Покажу вам ще ось такі бантики для ялинки. Ось такі золотистий, блискучий, тобто по 55. Це вже такий об'ємний бантик. Ось червоний по 99. Так, два бантика в наборі. Також вони такі золотисті по 55. І ось такі ще варіанти. По 55 і 5 бантиків червоних, вони такі поменше вже, по 77. Покажу вам кілька варіантів таких новиночок, іграшок для малечі. Ялиночка ось така з ніжками. 109. Ось така ще ялиночка, вона вже побільше, з оченятами. І ціна її 349. Пряничок такий м'якесенький 129. Олень малесенький 119. І ось такий ще пряничок. Ручки, ніжки. Ну, такий пряничок 149.
І м'якенька іграшка, зайченятко, так, новорічний. Ні, це не зайченятко, це кролик, так, ось. І ціна його 149. Ось така новиночка. Цукерки шоколадні, адвент-календар 200 грамів, 249. Цукерочки шоколадні від Millennium. Адвент-календар 120 грамів, 169. Фігурки, тобто кулечки шоколадні, 5 кулечок в наборі, 75 грамів по 59. І ось така новинка. Це вже цукерки з молочного шоколаду. Так, котячі язички 100 грамів, 129. Святий Миколайчик по 27. Фігурка Санта шоколадна 39. І ось така фігурка шоколадна Санта, кулічки 100 грамів по 69.